Гей, погину я в чужім.
Проводжаємо нашого мужнього захисника України, мешканця Південного Зоріна Дмитра Сергійовича, лейтенанта Збройних сил України, помічника начальника служби наземних систем озброєння логістики військової частини А-4962. Дмитро був призваний на військову службу під час мобілізації на особливий період 28 травня 2024 року. Вірний військовій присязі, він мужньо стояв на захисті нашої батьківщини і кожного з нас. Дмитро загинув 27 січня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кочеток Чугуївського району Харківської області. Давайте вшануємо героїчний подвиг та світлу пам'ять нашого героя Зоріна Дмитра хвилиною мовчання. Сьогодні провести Дмитра в його останній путь прийшли його рідні, друзі, багато колег з роботи, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні жителі нашої громади, на жаль, знову і знову ми збираємось на цій священній вже площі, щоб віддати дань пам'яті нашому герою, жителю нашої громади. Знаєте, сьогодні на цей час Україна переживає найважчі часи своєї історії. Гинуть люди, гинуть кращі із кращих, гинуть наші земляки.
Я вдячний всім тим, хто сьогодні прийшов, щоб віддати дань пам'яті герою, нашому земляку Дмитру. Безумовно, це велике горе, це трагедія для кожного з нас, для громади, але найбільша трагедія – це для сім'ї. Важко собі уявити, от мені зараз важко собі представити, як це можна пережити, таку трагедію, як переживуть самі близькі, діти. Це ніяк не можна навіть собі представити. Дмитру було 32 роки, 31 ще, навіть 32 не виконалось, не виповнилось. У нього були свої плани, плани на життя, плани на майбутнє, плани на сім'ю, як в подальшому провести своє життя. Він був офіцером, лейтенантом Збройних сил України. Я впевнений, що в нього були, може були, але я думаю, що були плани як офіцера. Він командир. Але життя прервалось, і він віддав своє життя. Віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. І ми повинні це розуміти. Я впевнений, що він війде в історію. В історію України, в історію нашої громади. Його прізвище буде золотими буквами викарбоване в історії. І це пам'ять. Пам'ять назавжди про нього. Сьогодні, безумовно, перш за все, співчуття близьким і рідним. Сьогодні приспущені прапори в нашій громаді, об'явлений траур. Дуже хотілося б, щоб ми більше з цього приводу не збирались тут, на цій площі. Це вже, я не хочу, мені важко навіть цифру сказати, скільки людей ми похоронили. Але я хочу сказати, це набагато більше, ніж 70 чоловік. Це важко собі уявити, що ми втрачаємо наших земляків. Вічна пам'ять Дмитру і слава Україні!
Шановні друзі, кожного дня, на превеликий жаль, ця клята війна забирає лучших наших синів. Ця клята війна руйнує все наше життя. Сьогодні ми проводжаємо останній путь нашого колегу, портовика Дмитра. Це була молода людина.
якому назавжди залишиться і буде 31 рік. Це був батько, син, чоловік, яким повинен був жити довге життя, працювати. Но це сказлива собака, яка зайшла на нашу землю і руйнує наші міста, села, вбиває наших цивільних людей, дітей, старих, які не мають нічого святого. Вони хочуть зруйнувати всю нашу державу, всю нашу країну. Це їм ніколи, ніколи не вдасться. На превеликий жаль, сьогодні ми говоримо про масу загиблих людей. Сказав мер міста. Да, оця алея, це наша громада. На превеликий жаль, да, це важко говорити.
Все, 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 все. Давайте, давайте я по слову скажу. Я не буду багато говорити.
Будемо вічно пам'ятати Дмитра. Ми ніколи не пробачимо і не простимо.
Сюда подойду. Можно? Я не буду багато, я очень аккуратна. Нет, я хочу сюда.
Слава нашим загиблим героям, слава герою і слава Україні!
Вот он, бачите, кричить. Я не буду багато говорити.
Схилимо свої голови і одними устами, і одним серцем вознесемо свою молитву подячну, молитву подяки, молитву любові.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. День, ані пошесті, що ходять у темряві, напасі духа зла в півдні, бо де біля тебе тисяча, 10 тисяч праворуч тебе.
Щоб він єдиного Христа, слава Богу вічна, Словом Твоїм великому воїну Дмитру і усім дітям нашим, які загинули на полі бою за Богом бережену Україну нашу.
Позвонив, ну, один завхоз сказав.
Дуже просив, щоб ви завжди пам'ятали тих, кого ми провели в останню і тих, хто сьогодні.
Ну, дуже гарна людина. Ми завжди спілкувалися. Тільки він повернувся з відпустки, ми вже були на позиціях. Ну, працював добре, завжди відмінно себе показував. Дуже така доброчинна людина, веселий, дружелюбний. Всім дуже подобався. Сталася така у нас неприязнь. Приїхали з позиції, щоб в останню путь проводити його.
Дмитро був дуже доброю людиною. Він завжди був дружелюбний, готовий був будь-який час прийти на допомогу будь-кому з нас. Я вважаю, він наймужніша людина, найкращий приклад для всіх чоловіків, які є. Він ні перед чим не зупинявся, і я думаю, ми переможемо ворога завдяки таким воїнам, як Дмитро.
Дуже гарна людина, гарний батько, котрий пішов на службу, захищав нас та свою сім'ю. Тільки гарні пам'ять про нього. Це мій друг близький. Ми з ним дружили більше 10 років. Я його добре знав, знаю сім'ю, знаю дружину. Тільки гарні слова можу про нього сказати, тому що це, ну, дуже така відверта, добра людина, яка приходила завжди на допомогу, ніколи не відказував якоїсь допомозі, і йому також завжди люди приходили на допомогу і також допомагали, так скажемо.